Метою покласти квіти, вшанувати пам'ять загиблих і віддати дань почесті тим людям, хто не дожив до сьогоднішнього світлого дня. І піти по домівках, як потрібно це відсвяткувати це свято. Ми нікому не мішаємо і просимо також всіх бути толерантними також до нас. Дуже вам дякую.
Ще, скажіть, будь ласка, що цей значок означає?
А тут є ще представники.
Цей мій значок є, є депутат районної ради і також є помічник народного депутата Комуністичної партії.
Якої?
Ну, а ради, ради якої?
Рада? Ради і поряд, сусідська область, Хмельницька область.
А скажіть, будь ласка, чому саме тут використовуєте червоні прапори?
Хмельницький.
Чому це принципово?
Тому що тільки, тому що я вам хочу сказати, мабуть, ви також знаєте з історії, лише під червоним прапором йшли в бій і здобули перемоги також під червоним прапором. Іншого прапора на той час не було. Ми, сьогоднішні комуністи, не, не, не ті комуністи, які були колись. І за дії тих керівників не відповідаємо. Ми сьогодні відповідаємо. Ми шануємо символи нашої держави, незалежної України. Ми також є українцями, але не е, думайте, що ми є інші люди. Ми такі, як і всі. Але ми, у нас є свої ідеали, і ми їх свято бережемо і будемо берегти. Дякую.
Чому ви не виконуєте рішення міської ради?
Скажіть, будь ласка, червоний закони. Я для прикладу вам наведу, що міська рада не з того почала. Яскравий приклад – це перейменування вулиці Івана Даниловича Черняховського на Героїв Крут. Простих людей не запитали, чи хочуть вони жити на тій вулиці. Ніхто не запитав. Громадських слухань не провели, не провели попереднього опитування у людей. Розумієте, от як сьогодні е, керує містом міська влада
Скажіть, будь ласка, ви секретар е, обласного, Тернопільського обласного.
Комітету Комуністичної партії України. Так.
Ага, але при цьому, ну, в той же час е, є депутатом в іншій області, так?
Ну, це моє право, я пройшов, за мене проголосували виборці, і я є депутат.
Я уточняю просто.
Які ще питання?
А районної ради якої саме?
Із Хмельниччини.
У Хмельниччині багато районів.
Ні, ну я ще є помічник народного депутата, якщо вас цікавить. І воно дійсне на всій Україні.